Всім тихої ночі, на годинку двадцять три нуль дев'ять, тридцяте січня. І що можна робити в цей час? А вже ж вишивати. Хочу з вами повишивати коника мого від Лелі. Набір називається «Веселих свят». Лишилось зовсім трошки до фінішу. Менше тисячі по марафону, це разом з бекстічем, а хрестиків і того менше. Тож я зараз накриваюсь ковдрою, бо не дуже тепло, і сідаю вишивати. Теми для спілкування в нас немає, просто буде вишивка, живий процес вишивки. Зараз я собі оберу кольори, якими вишивати. В цьому, в цьому наборі є хрестики, є чверть хрестики, які мені не дуже даються. Ну, не люблю я такі маленькі, дрібненькі частинки вишивати. Так, зараз оберемо ось це серденько, це у нас дванадцятий колір. Я замінила канву. В наборі була Лінда двадцять сьомого каунту, я взяла Onyx тридцять другого з принтом від Алісени. Результат перед вами. Мені подобається, що виходить. Цікаво буде, як оформлюватися, чи захопиться сніжинки, чи не захопляться. Але до цього ще далеко. У мене є п'яльця крижані на, на цей сюжет, я їх обирала, купляла з підвісом. Було бажання їх оформити в п'яльця, але в п'яльця не влізе вся принтована канва, а лише частинка. Так, зараз я вас так налаштую. Вишивати будемо хвіст. Хочеться трошки нижче, щоб мені було видно, щоб вам було видно. І телефон мені не заважав. Це новий штатив. Ось так я ще приспущу. Новий штатив, мікрофон. Сподіваюсь, вам не чутно сторонні звуки, тому що всі навколо вже сплять і соплять носами. Так. Ніяких ігор, марафонів, лише вишивка коника. Онікс – це дуже-дуже м'яка канва. Вона така, як, не знаю, як гумка. Куди потягнеш, туди він і тягнеться. Тут поряд ходить куня, вештається, не знає, куди себе подіти. Я її тільки що дражнила на кріслі, і вона від мене втекла. А зараз вирішила повернутися, подивитися, чому це я сижу сама з собою розмовляю. Да, куня? Не з тобою, а сама з собою. Хоча не сама з собою, а з вами. З глядачами. Так. Сподіваюсь, вам видно, що я вишиваю.
Хоча в мене є бажання трошки ще підтягнути до себе, буду намагатися вишивати в такому положенні. Так. Цей наборчик мені подарували дівчата на день народження. Точніше, вони мені подарували сертифікат. Я обрала вже цей набір в магазині «Вишила». До речі, магазин «Вишила» знаходиться в Києві, в центрі міста, Павла Скоропадського, один, підвальне приміщення. Це наш офіційний представник Лукас в Україні. Окрім Лукаса, там ще є різні набори, схеми, ниточки і будь-які аксесуари. Безліч різних аксесуарів. Якщо вам щось потрібно, пишіть дівчатам в Інстаграм, я лишу посилання на їх сторінку. Або заходьте в офлайн-магазин. Я дуже полюбляю офлайн-магазини, тому що ти можеш своїми очима побачити товар, помацати руками, роздивитися все. Так. Це мій перший набір від Леля. Поки що мені все подобається. І схеми, і канва, а також довга така нарізка ниток. Хоча це ді ем сі, а я з ді ем сі не дуже товаришую. Вона в мене накручується, заплутується. Ну, поки що вишиваємо без пригод. До цього я вишивала своїх дівчат від Лукас. Вже додалось там тринадцять відсотків на канві. Штани наростила одній дівчині. І зараз боюсь, щоб в мене співпали шматочки, бо верхня і нижня частина, тулуб і ноги, дуже велика відстань між ними. Ніколи так не робіть, вишивайте все підряд. Один за одним. Шматок сюжету, а не так, як я стрибаю по тому сюжету, шукаю собі смачніші ділянки, тому що я заморилася від світлих ділянок, там є такі ділянки з камінням, з руками. І пішла шукати собі темні ділянки з штанами чорними, коричневими кольорами. Так. Зараз я записую звук на мікрофон, так, це не туди. На мікрофон, і сподіваюся, він заглушить інші сторонні звуки. Так. Дуже м'яка канва. Кріплюсь під хрестиками в декількох варіантах. Так. Ножицями йде. Цього кольору лишилось двадцять три хрестика, тож будемо його дошивати.
Тут всередині, чому я це не вишиваю? Тому що там є чверть хрестики. Я вирішила спочатку вишию всі величкі хрестики, інші стібки, а потім буду колупатися з цими чверть хрестиками, бо мені треба дивитися, в якому вони напрямку. Так, бо було таке, що я переплутала напрямок, як їх робити. Так, тут два. Погода у нас дуже тепла в Києві, але якийсь смог стояв цілий день, дихати нічим не було чим. Вікна зачинені, в хаті душно. Так, не туди. І невідомо, звідки він взявся. Чи щось палає, чи, чи загазованість від машин. Але не бажано в таку погоду вештатися по вулиці. Бачила, що в Одеській області навіть до двадцяти градусів тепла було. Батькам дзвонила в Молдавію, вони казали так. Декілька днів вони на вулиці працювали без курток, лише в светрах. Дуже-дуже тепло на півдні було. Зима цього року без снігу. Це нам загрожує тим, що може пшениця не вродити та інші культури, яким потрібна волога. Земля дуже суха. Змінюється наш клімат і відбуваються такі посушливі зими, теплі. Тому що відбувається, це відбувається, це періодично відбувається потепління, періодично похолодання. І це не залежить від нас. Ми маємо під це підлаштовуватись. Так, зараз я ось тут завершу, потім будемо йти в інше місце. Хоча, мені здається, що лишається десять хрестиків. Треба подивитися, де вони є. Дуже м'яка тканина. Я її вже стільки натягувала, думала, вона стане жорсткіша. Але натяжка не допомагає. Так, я закрила. Шукаємо, де ще наші є хрестики. Є ось тут, всередині. Тут я вишивала зеленим, якась зелена нитка з блискітками, люрексом. Не читала, що це за колір, хоча там не написано нумерацію ниток. А важко в неї було вишивати, вона пушилася така. Так, це що в мене вилізло? Розпушилася. <clears throat> Так, тут два хрестика, але в мене вилізла ця нитка. Вона мене дратує. Так, треба повісити ножиці, щоб не Дратує нитка, треба взяти голку і... От для таких ниток, коли вилазять, є спеціальна голка, називається нікт... е... ниточна фея, здається так, щоб затягувати кінчики на той бік. У мене її нема, тому я роблю ось так от. Не хочу. Беру голку, продіваю крізь вушко, ну, вислизнула. І затягую на той бік. Так, хлопці, дівчата. Не хочу воно лізти, тут що доведеться доставати мою барашку. Що за барашка, зараз я вам покажу. Тільки звільню. Ось моя барашка. Барашка нитковдягач. Так. Все. Ось вона. З полімерної глини, тільки голова зараз не шатається, треба хитається її заклеїти. Так, рухаємося далі. Ще у нас шість хрестиків лишилося, і це ось тут. Ось тут. Біля голови. Так, туди вилізла. Вам не обов'язково дивитися в кадр, ви можете сідати разом вишивати, можете просто слухати. Хоча слухати нема що особливо. Балачки. Так. Тут три має бути, і потім в інший бік ще три. Два. <clears throat> Щось почало першити горло. А я не брала нічого, щоб пити. Пити, першити ось тут перейде. Ну, мій коник вийде менший за запланований розмір, тому що там Лінда двадцять сім, а тут тридцять другий каунт, це як шістнадцять виходить. І зараз не будемо жадничати, це останні хрестики цим кольором, щоб не розпочинати нову пасму, бо потім нема куди йти. Зараз так зробимо. Все. Цей колір вибув. Так. Де моя смітничка? Моя смітничка від Олі, вишивальної черепашки. Гробик для ниток. Там такий безлад, що навіть страхотно його показувати. Так, наступний у нас сімнадцятий колір. Він теж такий кавово-блідий. Блідий бежевий. Чи кава з молоком.
Як його назвати? Зараз будемо вишивати на голові. Хрестики на голові коня. Нитку облізати, хоча можна було взяти баранця. Але облізати то швидше виходить. Так. Ну, ой, у мене завис планшет. Так. Ой, а я знайшла, як треба видаляти завдання з саги. А я не знала як. Треба просто посунути завдання, яке було заплановано, у бік. І там з'являється значок смітника. То можна видалити, а вони мені накопичуються, я не знала, що їх можна видаляти. От бачите, випадково щось. Куди там? Випадково знайшли нову функцію на сазі. Так. Ще тут один хрестик. Не бачу, що там вишиваю. Далі у нас буде протяжка і буде хрестик тут. Намагаюся не затягувати хрестики, бо я таке можу зробити, тому що тканина дуже-дуже така ворухлива. Так, які у вас там плани на виставку? Хто збирається на Handmade Expo? Бачила, що деякі виробники, дизайнери казали, що не поїдуть, бо не потягнуть. І весняну виставку, і осіння була. Цікаво, хто ж приїде і хто буде відвідувати виставку. Так. Незважаючи на важкі часи, виставка – це якась розрада для вишивальниць. Нещодавно був ретрит у Львові. Ми туди не їздили, з нашої компанії ніхто. Бо такий час, що <clears throat> це треба їхати потягом, потім десь знайти місце або переночувати, або їхати вдень в день. А не кожен зможе поїхати, у когось діти, у когось хворі батьки, учні. Тож, поки що це не наш захід, куди ми можемо піти. А ось на виставку, яка проходить в Києві, в М В Ц Лівобережний, чи як він там називається, Міжнародний виставковий центр на Лівобережній, туди можна сходити, бо добратися додому одною маршруткою. <clears throat> Так, на голові зараз я закриваю хрестик, попасти не можу куди треба. Так.
Щось у мене тут не закрито було. Ну і добре, закрила іншим кольором, думаю, це не критично. Так, розкладемо, щоб був рівний кінь. Цього кольору ще п'ятдесят чотири хрестика. Треба пошукати, де він, де він, де він. А він ось тут. Як правильно називається ця частина коника гойдалки? Ну це ж не лижня, а як назвати? Як буде українською? Ця дуга називатися? Як хорда. Так, не хорда, а дуга дерев'яна. Треба буде загуглити. Я знаю, що коник, грибоконик — це коник, коньок-горбунок, а ось цей коник-гойдалка тоді виходить. У мене в дитинстві не було такої іграшки. У нас були кубики з сестрою, ляльки великі. Позаду, коли роздягаєш сукню, то позаду в них на спині такий великий отвір з дірочками. І там оця піщалка, яка або плаче, або каже мама. Ось така іграшка була велика. <clears throat> І кубики, дерев'яні кубики були фарбовані. Мама їздила дорогу, привозила нам ці іграшки. В наші роки ще не було ні лего, ні конструкторів. Ось коники, ой, коники, кукли і ляльки. Так, м'ячики. У нас завжди з сестрою були сварки через іграшки, бо різниця у віці невелика. І коли ми щось там сварилися, то мамі простіше було забрати ту іграшку, через яку ми сварилися, ніж от слухати, як ми б'ємося за якусь дурню. Та й коли підросли, теж билися. Я думаю, що це завжди так в сім'ях, де діти з невеличкою різницею. Хоча і з великою різницею теж діти не дуже дружньо. Сваряться, б'ються. Конкуренція. За увагу, за речі, ти взяв мою розчіску, ти взяв мою спідницю чи ще щось. <coughs> Так, перепрошую. Починає в мене сідати голос. Я починаю робити помилки. <clears throat> І поряд немає води. Так, зараз я завершу цю ділянку і буду вишивати потім сама, бо важко. Горло дере аж до сліз. Та я й те відео про покупки в Маковці теж знімала, дуже закашлялась. Сухе повітря в кімнаті і важко розмовляти. Так. На вулиці немає морозу, а опалення шпарить так, що ніби на вулиці мінус п'ятнадцять. І не провітриш, бо там за вікном якийсь сморід. Так. Мені лишилося ще тридцять хрестиків. Мабуть, їх дороблю вже без вас. <clears throat> Поки можу розмовляти, то зараз почну хріпити. <clears throat> Ось тут дошиваю два, і тут ще чотири. Потім треба нову ниточку, бо ця вже закінчується. Щось я штрика... штрикаю туди, куди не треба. На цьому оніксі дуже легко знаходить переплетіння, але треба уважно дивитися. Я ж кажу, що він м'який. Мені здається, що це синтетика. Воно не схоже на натуральну тканину. Тому вона така м'яка. Так. Щось я тут намудрила з цими хрестиками. Треба розпустити. Ось так, коли поспішаєш, щось навишиваєш. Дурню якусь. Зараз підрівняємо кінчики. Так. Коник, горбаконик. <clears throat> Де моя вівця? Ця голка тоненька, мабуть, треба ось цим кінчиком. Так. Вділи. Ну, давай чотири хрестика. Що тут їх вишивати? Раз, це два, три і чотири. Зараз скажу, скільки ми з вами повишивали, бо без вас я її не вишивала. <coughs> Так, зовсім підводить мене голос.
Ось так. Закріплюсь і обрізаю. І що в мене тут лишилося? дев'яносто один хрестик. Все, друзі, далі я буду вишивати сама, мовчки, щоб поберегти свій голос. Всім тихої ночі на годиннику двадцять три тридцять п'ять. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі в нових відео. Па-па!